Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по друге березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста п'ятнадцять тисяч шістсот сорок особин за добу дев'ятсот шістдесят і поранено один мільйон двісті сорок шість тисяч дев'ятсот двадцять песиголовців за добу дві тисячі вісімсот вісімдесят, танків шість тисяч шістсот двадцять чотири одиниці за добу чотирнадцять. Бойових броньованих машин дванадцять тисяч шістсот одинадцять одиниць за добу двадцять дев'ять, артилерійських систем десять тисяч сто п'ятдесят три одиниці за добу сорок сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча три одиниці за добу три, засобів протиповітряної оборони шістсот дев'яносто шість одиниць за добу п'ять, літаків триста сорок шість одиниць за добу одна, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч вісімсот двадцять дев'ять одиниць за добу тридцять п'ять, крилатих ракет одна тисяча дев'ятсот п'ятнадцять одиниць за добу три, кораблів катерів двадцять п'ять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тринадцять тисяч двісті шістдесят сім одиниць за добу шістдесят одна, спеціальної техніки одна тисяча шістсот сімнадцять одиниць за добу шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!